З нами на зв'язку Олександр Коваленко, військовий експерт. Доброго дня, якщо ви нас чуєте. Пане Олександре, скажіть, наскільки реально, що Росія розпочне наступальну операцію в Придністров'ї?
Вітаю. Розпочне наступальну операцію проти кого? Ось і головне питання. Якщо ми кажемо про загрозу саме для України, що з Придністров'я може розпочатися наступальна операція, наприклад, в Одеській області для виходу до Одеси чи захоплення частини Одеської області, то це суїцидальна операція фактично. Сили та засоби, які зараз розміщено саме в Одеській області, їх достатньо для того, щоб повністю нівелювати цю загрозу. Отже, якщо і розпочнуться якісь наступальні дії в цьому напрямку, то вони приречені. Ресурсу не вистачає. Комплектація, ну там штатна комплектація кожного підрозділу незаконних військових формувань так званої ПМР, а також так званого миротворчого контингенту росіян, ну, вона не повноцінна. Це навіть їх неможливо цю кількість розглядати як повноцінну батальйонно-тактичну групу для здійснення наступальних операцій. Отже, для України загрози звідти нема. Якщо ми кажемо про загрозу для Молдови, то вона досить серйозна, тому що саме потенціал, про який я казав, в Придністров'ї, НВФ, а також так звані миротворці, а його достатньо для того, щоб ізолювати, наприклад, центр Молдови від півночі та від півдня, та ще провести силову операцію по зміні діючої влади в Кишиневі. Тому що армія Молдови, ну, вона, як це не дивно лунає, але вона значно менш ефективна та менш професійна, аніж навіть придністровські НВФ та російські так звані миротворці.
Скажіть, чи є можливість зараз в Росії перекинути туди ще там якесь підкріплення своїх найманців? Чи є такі шляхи?
Ні, вони не можуть це робити, наприклад, за рахунок десантування, як варіант, або висадки десанту в аеродромі того ж самого Кишинева, в аеропорту Кишинева, чи іншому якомусь, наприклад, Меркулешти, але з іншого, чи Тирасполі, знову ж таки, тому що їм треба для цього заходити в повітряний простір України. А в повітряному просторі України будь-який російський військово-транспортний літак буде одразу знищений нашими системами протиповітряної оборони. Це питання навіть ніякої дискусії не визиває. Але з іншого боку, між Молдовою та Російською Федерацією існує транспортний авіаційний зв'язок транзитного типу. Саме транзитного. Отже, Те, що на території Молдови навіть може на сьогодні знаходитись велика кількість громадян Російської Федерації, які не є туристами, ну, у цьому немає ніяких сумнівів. Досить довгий час саме Російська Федерація таким чином через Кишинев відправляла в Придністров'я на ротацію представників ГУ, ГШ, ЗС РФ, а також ФСБ. Тобто відбувалося агентів у цивільному, ротація через саме ось такі цивільні напрямки. Ну, скажімо так, я не сумніваюся, що там є і бойова частина на території Молдови, представників Російської Федерації, які готові до тих чи інших дій, якщо буде такий наказ.
Пане Олександре, а от навіщо Росії ще одна гаряча точка?
Ну, а що вони робили 24 лютого? Вони якось згадували 24 лютого 2023 року, що вони розпочали війну, яка для них зараз перетворюється в наймасштабнішу історичну ганьбу. Вони взагалі про це не згадували. Але їм потрібні перемоги. В них є перемоги в зоні бойових дій? Нуль. Їх нема. Вони можуть якось реалізувати свої плани, ну, наприклад, по виходу до адміністративних меж Донецької області в березні? Ні. В квітні? Ні. В травні? Також ні. Вони зараз вперлись в Бахмут і вже дев'ятий місяць не можуть реалізувати свою мету максимум щодо по захопленню цього міста. А ми кажемо про взагалі усю область, яка фактично є суцільною щільною лінією оборони, фортпостом Збройних сил України. Отже, їм потрібна перемога. А чому б не зробити перемогу десь, де це можливо? Ну, наприклад, ризикнути, піти ва-банк та реалізувати якісь сценарії в Молдові. Або, наприклад, імітувати інформаційно якусь загрозу для Придністров'я, для того, щоб зробити низку таких досить гучних заяв, погроз від МЗС Росії, від МО Росії та інших структур офіційних посадових особ Росії, а потім сказати: от бачите, ніхто на Придністров'я не напав, нічого не трапилось. А чому? Тому що ми відреагували, ми запобігли ось цьому цій якійсь агресії проти Придністровської так званої Молдавської Республіки. Отже, це може бути два формати. Найкращий випадок – це саме те, що це може бути інформаційна спецоперація. Найгірший випадок, якщо дійсно в них є сценарій по силовій ліквідації чинної влади в Кишиневі.
Скажіть, Україна може допомогти Молдові відстояти свої території і навіщо нам це потрібно, якщо так?
Ну, по-перше, Україна зацікавлена у тому, щоб Молдова була проєвропейськи орієнтованою країною, щоб це не була чергова метастаза руського міру. Це перший фактор. Другий фактор – це те, що якщо в Молдові відбудуться якісь процеси, які зроблять її частиною руського міру, так, то ми можемо вже спостерігати через деякий час за тим, як там розпочнуться дійсно загрозливі для України події. Ну, наприклад, мобілізація. А якщо ми кажемо про той контингент, який присутній в Придністров'ї, то він не є якоюсь загрозою для Одеси та Одеської області. Якщо ми кажемо про мобілізаційний потенціал загально проросійського населення в Молдові, особливо під впливом, токсичним впливом російської пропаганди, то через 3-4 місяці це може бути зовсім інша ситуація, та загроза може бути достатньо реальною. Чи може Україна допомогти Молдові? Тільки у тому разі, якщо чинна влада Молдові в першу чергу у вигляді президентки Молдови Майї Санду, а потім вже парламенту Молдови звернеться до України за допомогою.